Так, фігурки. Гумова, м'яка така симпатична медуза. Це у нас глазастик, вовчик від Тойсі. Від Макдональдс такий пінгвін м'який. А, так, ось такий якийсь воїн фентезі. Єдиноріжка флокова, її можна розмальовувати маркерами на водяній основі. Далі. Ось такий ніндзя-черепашка, тайничок. Сюди можна щось складати, ховати. Це у нас лабіринтики з металевою кулькою. Буде лот прорізувач для малючків, такий гумовий, гнучкий. І ось така восьминіжка, це як гачечок. Так, такий бейджик. Столик, схоже на плеймобіль, але клейма немає. Дуже класний знак для діток, для переходу дороги. Тут є стоп і вперед. Два ключа розвідних, іграшкові, такі якісні, міцні. Калейдоскоп ціленький. Машинка дерев'яна для дерев'яних доріг, цирк із магнітною такою кріплення магнітним. Така тачка дерев'яна. Далі собачка, це у нас Макдональдс іде серія іграшок. Вона ще повинна видавати якісь звуки, але, на жаль, в цих іграшках неможливо змінити батарейки, тому беззвучно вже. Тут рухомий хвостик і рухома голівка. Так, з Макдональдс ще ось цей класний такий герой мультика. Він пластиковий, а голівка у нього силіконова. І коли ми натискаємо, він типу як квакає, як жабка. Так, буде лотик така машинка, пасочка, далі такий замок, пасочка, металева така бочечка від Макдональдс, велика головоломка, браслетик силіконовий попітик, очки, які світяться у темряві. Далі такий класний динозаврик. Ось такий він розбирається як конструктор. І якщо натискати на хвостик, він рухає голівкою. Далі скакалочка, м'які ручки, тут ціленька вона і тут є лічильник рахувати очки. Далі із Макдональдс є ще тематика Шрек, але, на жаль, сіли також батарейки. І ось такий пластиковий цуцик. Його можна поїти з маленької пляшечки, і він буде ходити в туалет. Тут є отвір, лапку ось так Відвертаємо, і він буде у нас ходити в туалет. Такий міцний, класний. І ще така рука, можливо, від якоїсь гри. Ось так. І, до речі, можна використовувати для гри. Ось, вказівничок такий розкручуєте, і він показує, до кого переходить ход. І детальки є від піци. Це у нас іде фетр, такі два кусочка основа. Далі кетчуп, соус, два кусочка і один кусочок ось такий сир, мабуть.